Друзі, всім привіт! Сьогодні 14 лютого, День студента, День закоханих. І в першу чергу я хочу освідчитися тим людям, які зараз стоять на захисті нашої батьківщини. Отим хлопцям і дівчатам, які віддають своє життя, які боронять нашу землю. Низький уклін вам, шана і наша любов. Це люди, які найбільше потребують зараз в нашій любові. Я кохаю свою родину, я кохаю свою батьківщину. Я дуже, дуже люблю свою Україну. Я мрію про мир, я мрію про тишу, я мрію про перемогу, про українське життя, про свою мову, про свою культуру, про існування всього-всього, що в нас є, такого рідного і українського. І саме тому сьогодні я до вас з оцим букетиком, з оцією родинкою. Це одна із родин в моїй оселі, родина орхідей, а саме дендробіуми секції Латурія. Це, як на мій погляд, один із найдовше квітучих дендробіумів. Звісно, після хібіків. Хібіки квітнуть взагалі роками. Як зацвітає, то цвіте місяцями. І в нього такі сором'язливі, такі вишукані, красиві квіти, що я не знаю, як можна їх не любити. Отаку красу. Сором'язливі? Чому сором'язливі? Та саме тому, що вони опускають, отак, опускають свої квіточки донизу, і для того, щоб їх гарно роздивитися, то треба або стати до них навколішки, або підняти їх якомога вище. Але це яка краса! Дендробіуми секції Латурія. З року в рік я показую вам ці дендробіуми і розповідаю про них, тож повторюватись не буду. Єдине, що хочу сказати, що коли ці дендробіуми цвітуть, вони повинні бути завжди вологими. У них повинні бути завжди вологі корінці. В моїй оселі це родина, справжня родина. Оцей дендробіум з найкрупнішими квітами, це, ви впізнали його? Це Рой Токунага. Подивіться, яка вишукана губа. І крила, крила із пелюстків, сепалій і петалій. Ну, чарівний, дуже чарівний дендробіум, у якого кожна псевдобульба квітне по декілька разів. Відквітає один квітконосик і він випускає інший.
Тому і квітування в нього дуже-дуже довге. Ці дендробіуми аромату не мають. Але, знаєте, ну, особисто для мене то це і гарно, бо зараз на лоджії дуже-дуже ароматить дігб'яна і ароматить іще один дендробіум, то якщо додасться іще якийсь аромат, то можна збожеволіти. Краще милуватися отакою вишуканою красою без аромату. Цю красуню я маю за маму, бо це Nora Tokunage. Подивіться, вона більш яскрава, більш така ніжна і вишукана. Квіточки в неї трохи менші за Роя Токунагу, але вони якісь такі, знаєте, ну, от як на мій погляд, більше вишукані. Ну і за їхнього малюка я маю отакого красунчика. Це крос двох дендробіумів. Дендробіум atroviolaceum на дендробіум aberans. Тут квіточки міленькі, дуже мілкі, але цей дендробіум квітне по півроку. І він такий вже завжди усміхнений, от нібито чебурашка. Малюк іще лише тільки набирає цвіт, він іще не у всій своїй красі, і в подальшому він буде виглядати дуже чарівно. Он, як бачите, скільки стареньких квітконосів, на деяких он по три, то це ще не весь потенціал, бо з кожної псевдобульбочки, як я казала, виходить по декілька квітконосів. Тому і виходить, що кожна псевдобульбочка квітне на протязі 2-3 років. Ці дендробіуми всі середнього розміру, десь так псевдобульбочки їхні приблизно 30 сантиметрів. Ростуть дуже скупчено, тому і не потребують частої пересадки. Їхні квіти виглядають і з тильної, і з лицевої сторони дуже-дуже привабливо. Оці весняночки, як вони можуть не закохати у себе кожного із нас? Оці красуні, подивіться, він так сором'язливо-сором'язливо похилив свою голівоньку, але ж воно все рівно виглядає дуже гарно. Стала навколішки перед ним, і він посміхнувся, висунув свого язичка, оцього з розтяжечками, дуже красивий. Дуже. Казала вам, що це дендробіуми помірно теплого утримування і для домашнього догляду зовсім не складні. Це дендробіуми саме для тих, хто дуже любить поливати. Як на мій погляд, то перелити їх неможливо. Вони навпаки, вони люблять, коли їхні корінці завжди-завжди вологі. Не в болоті, але вологі. Отакі красуньки мої, отака моя родинка, родинка дендробіумів секції Латурія. Ну, а я бажаю вам миру і здоров'я.
Домашнього затишку, любові і толерантності один до одного. Поважайте, любіть, допомагайте, підтримуйте, і ми вистоїмо у цій боротьбі. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!